Зима вже близько, дні стають коротшими, і хочеться просто злитися з ковдрою і перетворитись на таку собі мандрагору і кричати, коли хтось намагається витягти тебе з дому. Втім, зима – це не привід сумувати, це неймовірно гарний сезон, який стає ще краще з гарним верхнім одягом. Hello! Вітаю вас на каналі Інтертоп. Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами розберемось, яку ж куртку обрати на зиму двадцять двадцять чотири. Спочатку швиденько пройдемось трендами верхнього одягу, а потім зробимо невеликий огляд на сім крутих брендів та їхні новинки на цей сезон. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, і ми починаємо. Почнемо з трендів. Поки температура на вулиці ще не мінусова, але в звичайній джинсовій куртці вже не походиш, раджу не ігнорувати утеплені моделі демісезонних осінніх курток, а особливо авіаторські куртки, адже це те, що надовго залишається з нами в топі трендів, тож з ними ви точно не прогадаєте. Вони універсальні, теплі та стильні. Що ще потрібно? Створені для військових пілотів у двадцятому столітті авіаторські куртки з часом перетворилися на справжню ікону повсякденного вуличного стилю, зберігаючи свою ретроестетику. Є багато різних варіантів курток у льотному стилі, від текстильних чи нейлонових бомберів до різноманітних шкірянок. Якщо ви шукаєте куртку для зими, то краще обирати моделі з утепленою підкладкою, яка буде теплою та міцною. В новій колекції Marc o'Polo Denim мою увагу зачепила ось така пара – утеплена шкіряна куртка «Авіатор» та жилетка. Виготовлена з надзвичайно м'якої натуральної шкіри. Вона доповнена штучним хутром і плюшевими деталями на комірі та передній панелі. В парі до куртки в тій же колекції маємо жилет в авіаційному стилі з м'якої замші. Так само, як і куртка, має утеплення та стильне плюшеве доповнення. Наступний гучний тренд цього сезону – робочі куртки. Наприклад, бренд Miu Miu представили моделі робочих курток на своєму показі «Осінь-зима двадцять двадцять чотири». Варіацій цього тренду безліч, з контрастним коміром, кишенями, липучками та затяжками. Ну і, звичайно, класичні чорні або бежеві моделі. Стріт-стайл-блогери вже підвезли купу варіантів стилізацій та показали, як не виглядати в цих куртках, наче затятий рибалка. Ну і, звичайно, абсолютно незамінна класика взимку – пуховики. Насправді їх складно назвати трендом, це скоріше абсолютно незамінна річ в зимовому гардеробі. Ми любимо пуховики за те, що вони нагадують нам ковдру. А як ми пам'ятаємо, взимку хочеться злитися з ковдрою в одне ціле і ходити так двадцять чотири на сім. Варіацій пуховиків зараз ну дуже багато, прямо таки на будь-який смак. Але детальніше про них ми поговоримо пізніше. Окей, з трендами ми розібралися.
Що по брендах? Бренд marc o'polo було засновано у Стокгольмі в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Вони робили акцент на використанні тільки натуральних матеріалів, і ця ідея зберіглась і донині. marc o'polo – це екологічний бренд з високою якістю матеріалів та скандинавським дизайном. Серед новинок верхнього одягу на зиму двадцять двадцять чотири marc o'polo пропонує багато різноманітних моделей, серед яких, звичайно, безліч варіацій пуховиків в різних фасонах та кольорах. Всі вони функціональні, сучасні та екологічні, адже виготовлені з переробленого поліестеру та забезпечують високий рівень теплоізоляції. Є більш подовжені класичні моделі з капюшоном, укорочені стьогані куртки та інші на будь-який смак, але всі вони вироблені з якісних матеріалів та мають водовідштовхувальне покриття. А ще я не можу втриматись і не показати вам цю ну дуже стильну байкерську куртку Теді з м'якого кучерявого плюшу в приємному оливковому кольорі. Легка, трохи спортивна, але більш повсякденна і коротка версія популярного пальто Теді. Виглядає, ну, дуже вау! Наступний бренд, який я хочу вам показати, це український бренд braska, представлений в Інтертоп. Бум українських брендів відбувся приблизно в той час, коли багато іноземних мас-маркет брендів тимчасово припинили роботу в Україні. Тож це зіграло на руку українським брендам, і вони отримали можливість ближче познайомити аудиторію зі своїми новинками. І це знайомство стало здебільш приємним. Багато брендів виявилися ну дуже крутими та якісними, пропонуючи цікаві та практичні фасони. І braska не виняток. На цю зиму у бренду є декілька прикольних варіантів, як от пуховик в глибокому шоколадному відтінку або укорочена нейлонова куртка з високим коміром в смачному карамельному кольорі. Також braska пропонує стильні подовжені пуховики з нейлону з капюшоном та високим коміром, щоб вам точно було тепло та затишно взимку. Наступний бренд – світовий лідер в індустрії активного відпочинку – бренд columbia. Особливо відомий він завдяки своїм передовим тепловідбивним технологіям, які створюють додаткове тепло без зайвої ваги. Куртки columbia відбивають та утримують тепло тіла, гарантуючи комфорт в помірний та екстремальний холод. Серед асортименту на зиму двадцять двадцять чотири можна виділити пуховик з кишенями в трендовому кольорі бургунді. Модель має водовідштовхувальну обробку OmniShield та підкладку з технологією OmniHeat. Безліч сріблястих точок, що дозволяють відображати тепло, яке походить від людини. Для любителів класики подовжена класична модель пуховика, також з водовідштовхувальною технологією OmniShield. Є в бежевому та чорному кольорах. Ще більше моделей ось тут за посиланням або в застосунку Intertop. Як кажуть засновники Timberland, без суворих і вимогливих умов Нової Англії не було б і бренду. Все почалося з екіпірування робітників, щоб вони могли працювати в найсуворіших умовах на відкритому повітрі. Тепер Timberland – один з найбажаніших брендів у світі, відомий своїми стильними та практичними дизайнами.
Бренд використовує екологічно чисті та перероблені матеріали, щоб створювати якісні та довговічні речі. Цього сезону актуальним буде подовжений пуховик. В ньому є все: теплий комір на підкладці, регульований капюшон, обробка для захисту від дощу та снігу, а всередині пуховий наповнювач Redown. А якщо ви потребуєте більше практичності, придивіться до аналогічної, тільки вкороченої моделі, яка буде менше сковувати рухи ніг. Бренд Dickies з'явився більше ста років тому як компанія, що виготовляє робочий одяг для американців. Сам бренд описує себе як втілення духу американського робітника, а отже, для Dickies ключовими є практичність, зручність та мінімалістичність. Образ американського робітника легко вгадується в робочій куртці від Dickies. Нічого зайвого. Кишені, комірець, вкорочена універсальна модель з утепленням, адже куртка все ж таки зимова. І як ми з вами вже сьогодні говорили, робочий стиль дуже актуальний в цьому сезоні, тож зберігайте. У Dickies також багатий вибір пуховиків на зиму з принтом а-ля гострі картузи, а також різнокольорові і подовжені моделі. Всі куртки водостійкі, міцні і функціональні, тож легко забезпечують максимальний комфорт незалежно від погоди і на будь-який смак. Останній на сьогодні бренд The North Face, в Д Н К якого закладена жага до відкриттів. Цей бренд прагне виходити за рамки відомого, дізнаватися, що ж там за обрієм. І цю ідею The North Face відображають у своїй діяльності, чим і надихають своїх клієнтів. Бренд відомий своїм екологічним підходом та інноваційністю. Наприклад, вони активно використовують дихаючу водонепроникну технологію, технологію Future Fleece, яка вловлює тепло та спеціальну тканину, що збирає і виводить вологу зі шкіри. На зиму я б радила придивитися до декількох їх класичних моделей пуховиків. Культову тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий ретро Нупце, яка вже стала класикою вуличного стилю і є найбільш екологічним продуктом лінійки, адже виготовлена з перероблених матеріалів та має пуховий наповнювач сімсот філ з відповідального джерела. Ще одна куртка – модель Сайкуру з еластичного матеріалу Windwool, який захищає від вітру та оберігає від перегріву. Більше курток та новинок від The North Face ви можете знайти тут за посиланням або у застосунку Інтертоп. На цьому все. Сподіваюся, мій огляд був для вас корисним. Діліться в коментарях, які моделі верхнього одягу сподобались вам найбільше. Не забудьте підписатись на канал Інтертоп і поставити вподобайку цьому відео. І нехай ваша зима буде неймовірно стильною та комфортною. До зустрічі! З першого разу! Уху! Варіантів пуховиків дуже багато.